Друзі, привіт усім! Ви знаходитесь на каналі Ярослава Міщенка, і сьогодні ми знаходимося в автомобілі. А чому? Тому що ми вирушаємо в подорож, тревел, вело, подорож з ось такою крутою командою. Хлопці, помахайте.
I just woke up with a feeling, a choice to make and to believe in. Rest my case, I hope you see it. So hear me out, I'll keep on dreaming. Oh, so it don't belong here, and you promised you'd be around when the world crashes down.
Добралися вже до е, нашого е, місця, яке ми вибрали. Ззаді мене знаходиться озеро. Подивіться, яка краса. Я ще окремо кадри вставлю. Гляньте просто на кліренс автомобіля, на якому ми їхали. Тут просто, ну, машина не їхала, вона ползла по землі. Ну, слава Богу, ми доїхали. Правда, пара коснув дном, но не знаю. Поки що ніяких, ніяких там моментів, що вона якось себе поводить по-інакшому, немає. Юра, пару слів для нашого репортажу з е, нашої подорожі.
Зараз буде шашлик, і потім ми поїдемо е, їхати на велосипедах. Е, декілька разів грохнемося, але нам нічого не буде, ми все одно приїдемо в наш табір назад.
Це був Юра. Тепер Артем ось вже готується до рибалки, розклав свої снасті, вудочки, спінінги. Розкажи, що, на що ти плануєш сьогодні ловити?
Я сьогодні хочу ловити на щуку е, один спінінг і два на мирну е, рибу спінінга, і ще одна вудочка на мирну рибу.
Зрозуміло. Це був Артем Стратєнко, тепер Мірон. Мірон, давай.
Я сьогодні спробую пройти Tidal Wave.
Що це таке?
Це рі- найскладніший рівень у грі.
Я в Мірона, якщо що, по секрету заберу телефон, і він до кінця нашої подорожі не буде грати в ігри.
All these tears, leave me alone. I found myself.
Подорож складається з того, що ми будемо ночувати в наметах. Ось прямо ззаді мене локація, де ми будемо жити. Далі у нас є п'ять велосипедів, кожного є свій велосипед. І ми... Е, от, отак я все скріпив, до речі.
Придумав такий каркас. І ми будемо їхати вздовж озер е, до е, села. Село потім я ставлю, яке це, яка це назва, тому що я не пам'ятаю. І е, в нас сьогодні маршрут об'їхати е, цікаві локації, які я вибрав. І в процесі ви подивитеся, де ми взагалі були. Плюс просто насолодитися відпочинком суботнім та недільним, тому що незабаром вже починається в дітей школа і потрібно перед цим е, трішки, е, скажімо так, е, ще набратися якихось таких драйвових емоцій.
We've suffered all this time, but all is well tonight. We've suffered all this time, but all is well tonight. We keep searching for that, that road to nothing at all. This path will tear us apart if we want to go this far. We keep on hurting.
Погнали, хлопці! Вау, як тут класно!
А я в кінці.
Давай. Оце тут круто! Давайте, давайте, давайте!
There's an obvious end to this game we're playing. I see nothing, you say nothing, and nobody wins. I've been through this a million times, hoping that my heart would give me a sign. Feels like we're both keeping secrets tonight.
Ну, коротше, тут все красиво, ми вночі ще прийдемо рибу половимо, тому що тут один мільйон охранників. Там ще озеро, там дуже красиво, треба буде спеціально там е, потім е, скотитися. І е, ми там, напевно, знімемо відео, що будемо рибалити в три часа ночі.
Дуже, дуже кла- красиві краєвиди.
Ну, ви зрозуміли.
Do you want me to stay or do you want me to go? There is someone for me and that someone should
Будемо вже готувати їжу і вже відпочивати, тому що маршрут такий намотали непоганий. Поїздили по полях, по лісах. Трішечки в село заїхали, там магазин був, купили продукти. Ну і повертаємося назад.